Ви на каналі На Дивані. Я думаю, що сьогодні вам сподобається відео, як і всі минулі, де ви поставили лайк. Хто не поставив, закликаємо все-таки вподобаєчку поставити, нам це як мінімум приємно, вам не важко. І починаємо, Таня, працювати.
Саме так, починаємо працювати над темою здорових стосунків.
У нас є...
<chuckles> Які вони мають бути, ці здорові стосунки? Дуже багато, ти знаєш, хочуть люди дізнатися, але не прикласти ніяких зусиль. Але насправді зусилля мають бути, і для того, щоб вони були гармонійні, для того, щоб вони були щасливі, як ви хочете, потрібно навчитися декільком навикам і зробити це звичкою навіть в своїй буденності, тоді будуть стосунки у вас як найкращі, напевно, <chuckles> або такі, які ви хочете. Ми сьогодні будемо говорити про ці от якості, що необхідно все, таку, знаєш, базу сучасності. Ось так. <chuckles> Я сподіваюся, мене видно,
Так. Я не знаю, у нас поки у нас йде трансляція, бо будемо сподіватися, що все окей, у нас на трансляції.
чути.
І я хочу сказати, що спонсор нашого сьогоднішнього випуску – це акціонерне товариство «Психологічні вечорниці». Це новий стартап, потужний в Україні, спрямований на розвиток психологічного розвитку стосунків у людей в Україні і не тільки. Так, кому зрозуміла українська мова. Також ми можемо працювати і з перекладом, тобто ви можете перекладати на російську, на польську, на німецьку мову наш канал. По великому рахунку ми поки що контрактних зобов'язань ніяких вам не пред'являємо, але вже невдовзі це вже буде функція платна, тому можете поки перекладати безкоштовно. Ось. І я думаю, що психологічні вечорниці можна побачити у нас на Ютубі, ми про них не будемо зараз зупинятися, говорити. Просто перелисніть потім після цього відео назад, там в прямих етерах є психологічні вечорниці 1.0 і психологічні вечорниці 2.0. Унікальний захід, живий, де ми з Танею проводимо такі розбори, блін, прям як має бути.
Мега, мега круті. <chuckles>
Так. Отож, ну що, будемо починати. Давай якийсь приклад розберемо стосунків, що так, що не так, які там в тебе є серед клієнтів кейси, ну, тобто будемо щось рухатись в тому напрямку.
Ти знаєш, якщо взяти всіх разом, от всіх разом клієнтів, тако об'єднати, типу, що це чоловік, а це жінка, то в них є одна проблема, така спільна, загальна, це спілкування в цих стосунках. І саме на цьому базується, на цьому найважливішому такому пункті буде базуватися будь-яке спілкування, будь-які стосунки. Чи то ви тільки починаєте знайомитися. У мене, до речі, дуже чудовий приклад на сторіночці в TikTok, який залетів на так, півмільйончика переглядів. <laughs>
Коли? Зараз?
Так, декілька днів назад, так.
О.
Ось, і ще є приклад один також, який залетів, ну не на так багато, а поки що там 21 тисяча переглядів, як познайомитися. І це також навик у спілкуванні. І в будь-яких стосунках це буде важливий пунктик, важливий такий фундамент того, з чого стосунки мають починатися. Тому що дуже, знаєш, багато там хейту було, ну, як завжди, але все-таки приклад є, приклад чудовий і приклад дієвий, що найголовніше, тому що вони два приклади, вони взяті з реального життя, тільки ми їх відтворили, ці приклади.
Угу.
Тому варто зауважити, що воно працює і реально люди зараз одружені і живуть доволі щасливим життям. І коли, наприклад, знаєш, в стосунках буває таке, це я вернуся до ось того узагальнення чоловіків і узагальнення жінок, то дуже багато речей в спілкуванні – це те, що не озвучують своїх думок.
Угу.
Думають, що, напевно, він зрозумів, має зрозуміти, має прочитати ці думки. Чи, наприклад, вона має зрозуміти, чому я там, значить, на неї насварився.
Ага.
Якщо навіть і слова не сказав причини, чому так. Інколи і так найчастіше так відбувається. З цієї причини вони не говорять.
Окей.
Тому перше – це оце спілкування. А другий такий момент, який також буде, також ваші стосунки буде виводити на новий такий рівень, це коли ви проводите час наодинці один з одним і наодинці не один з одним. Це також дуже важливо.
Ага. Круто.
Як один момент, так і інший момент.
Вибач.
<laughs>
В тебе є збоку планшет чи комп'ютер, щось таке?
Так.
Можеш перейти в етер, тому що
Подивитися.
мені щось підказує інтуїція, що знову ми десь не в етері.
Так. Ні, ми в етері наживо.
І ми двоє.
Я навіть і ми двоє, я навіть кривлюся.
Ну то скинь це в групу, хай подивляться люди.
<laughs> Зараз я попробую скинути мені це в групу. А, чекай, в мене тут я не скину в групу. У мене тут немає телеграма мого.
Ясно. Добре, тоді, якщо хтось зайде на трансляцію, скинь.
А ось хтось зайшов на етер, дивися, є хтось на етері.
І вийшов. І вийшов.
І вийшов.
Да. Добре.
Це така печалька.
Добре, йдемо далі.
Ну, ми зараз щось, можливо, придумаємо з цим. А що, ми нічого не придумаємо з цим.
Нічого. Нічого.
Ми тупимо вже втретє, <laughs> але в нас таке буває, трапляється. Давай продовжимо нашу тему все-таки. Я думаю, що переглянуть відео пізніше.
Давай.
Воно йде, все добре. Так ось, повертаємося до ще одного пункту, ще одної якості такої в стосунках.
Угу.
Це оце проводити час наодинці. І як і разом, так і поруч. Тому що інколи, коли стосунки вже набрали сімейності, сімейного, так, типу, то чомусь партнери думають, що якби не потрібно проводити наодинці там своїми друзями вона чи подругами, і він там зі своїми друзями і своїми якимись уподобаннями. Але це необхідно, важливо, от проводити поруч і проводити разом. І разом це не з дітьми, а разом один на один, де ви можете полежати, погуляти, порозмовляти, можливо, навіть помовчати.
Ой.
Це також буде тим таким захопленням, яке буде додавати вам цікавості в ваших стосунках і буде робити їх більш щасливішими, тому що ви будете ділитися один з одним ось цими моментами, проведеннями, як, наприклад, ви бачили, як ти бачив захід сонця і як я бачила, і ось це обговорювати. А це зближує все-таки в стосунках.
Угу.
І дуже часто люди взагалі забувають в сім'ях, особливо так, коли ця буденність входить в їхнє життя, вони забувають, що потрібно робити якісь певні відхилення від цієї буденності, що потрібно влаштовувати собі якісь романтичні побачення, можливо, згадати якісь перші свої побачення, які вони були, що ви полюбляєте разом робити, можливо, кудись з'їздити, тобто поміняти свою буденність на щось більше таке цікавіше, яскравіше. Можливо, зайнятися якоюсь спільною справою, що також дуже допомагає зближуватися. Бо через ті події, які особливо зараз в нашому житті є, якось більшості, знаєш, не до цього. І це не ок, коли більшості не до цього. Тому що ви втрачаєте тоді ось цю близькість. У вас з'являється, наче ви поруч в стосунках, але далеко один від одного на відстані. Якось зараз є пари, які живуть реально на відстані, на реальній відстані в кілометрах. То ось ця відстань в кілометрах, вона може бути нереальною, але в стосунках, де проживають на одній площі. Це буде об'єднувати.
Угу.
І пам'ятати про ці романтичні такі дрібнички, такі штучки, які були до цього.
Угу.
Тому що, ну, воно ж, ну, ця буденність, вона настільки така інколи сіра, а її потрібно розмалювати. І навіть якщо пари куплять собі картину по номеркам, ну, якщо вони люблять, звичайно, таке, бо не всі чоловіки до цього. <chuckles> Якби я думаю, що ти ж не будеш малювати по номеркам, чи будеш? <laughs> Значить, тобі потрібно буде придумувати щось своє, <chuckles> яке тебе буде задовільняти також. А інколи буває, от є пари, які починають малювати картину не по номеркам, а от реально картину, так як вони її бачать, вносити свої корективи, там якісь свої фарби. І інколи це доволі гарні картини виходять. Ну, це я, наприклад, якби назвала. Можливо, в когось є, знаєш, такі захоплення, як їздити на мотоциклах. От в нас є в Вінниці, я знаю декілька пар, і вони їздять на цих спортивних таких, знаєш, мотоциклах, які оце в горах, по такій місцевості, там лісній місцевості, гірській місцевості.
А, може квадроцикл?
Ні-ні-ні, вони мотоциклами. На двох колесах, на чотирьох колесах, двох колесах.
На двох. А, я цього не розумію, але окей.
Ну, в кожного своє, вони діляться, в них оце екіпіровка їхня, вони її купують, якби різну, хваляться цим. Ну, це дуже такі цікаві якісь моменти. Деякі, наприклад, я знаю, займаються скалолазанням.
Ой, блядь.
Чи як воно називається українською, не знаю.
Слухай, ти можеш мені тих ізвращенців не збочинців, ти можеш мені про тих збочинців?
Ну, є.
Це просто... Знаєш,
Не, не, не.
деколи збоченнями називають якісь інтимні, знаєш, там щось вподобання. Ну, тому то подобається, тому сьо подобається. Для мене збочення, оце всі скалолазання, оці на мотоциклах, це саме найбільше збочення, яке тільки існує.
Мгм. <chuckles>
Ну, тобто, поїхати на цих двох колесах, щоб впасти, переламати хребет, знаєш, типу, шансів більше. Що вони в тому знаходять?
Ну, то вже зовсім.
Я не знаю.
Я тобі скажу, що в цьому знаходиться. В цьому знаходиться те, що інколи не вистачає парі емоцій, оцієї яскравості, ось цього адреналіну. І вони її знаходять ось таких ось своїх захопленнях. Або, наприклад, вони вже все спробували в своєму житті. От все, в них все є, а адреналінчику не вистачає. <laughs> І ось вони його таким чином в собі якби вирощують.
Друзі,
І тому займаються такими заняттями.
напишіть хоч якийсь коментар, щоб ми бачили, що ви є живі тут. Я вас прошу дуже.
Так.
І напишіть, будь ласка, чи ви скинули в групу нашу вечорниці. Просто.
Скинули, я бачила. Оля скинула щойно.
Добре, дякую. Це треба написати, бо я прийшов, скажу, ми зараз перезайдемо в ефір, перезаходьте. Всі, що були глядачі на тому ефірі, забили хер, і вже 12-ту хвилину, і у нас тільки одна хвилина, як якісь люди з'явились, розумієш?
Просто я не
Ну, є, ось пишуть, ну, в нас сьогодні так, ми сьогодні екстремали з тобою. Я завтра їду в Польщу, в мене ще нічого не зібране, але Тетяна проводить етери один за одним і не може ніяк провести. Бо то одне, то інше. Але це також, розумієте, навик зараз от для нас з Юрієм, який покаже, який рівень в наших стосунках ось цього бажання провести етери, так, і для того, щоб покращити канал, для того, щоб розказати вам щось цікаве, так, щось корисне для вас, яке ви будете вже використовувати прямо сьогодні.
Диво.
Тому що без навиків, до речі, які я пропагандую в клубі нашому, тому що саме через це, коли ви тренуєтесь, коли ви вирішуєте вправи, коли ви вирішуєте задачі, коли ви випробовуєте це все на інших,
Мгм.
з повагою до всіх, тому що це обов'язково не використання в своїх цілях як маніпуляції, як Юрій вміє робити, <laughs> а з повагою один до одного, правда ж?
Ну. Мгм.
<laughs> Тому пам'ятаємо, що в стосунках, для того, щоб вони були щасливі, ось ці дрібнички романтичні, будь-які, до яких ви звикли.
Мгм.
От на початку стосунків вони були, от які ви звикли, ви хочете їх продовжити. То продовжуйте, не забивайте на це один величезний таку штуку, а продовжуйте це робити. Дізнавайтесь, можливо, щось нове один для одного.
Мгм. Окей.
Тому що це корисний навик, адже це говорить про те, що ви зацікавлені своїм партнером, що ви цікавитесь життям його чи її, що ви розділяєте це, що ви хочете порадувати, що ви хочете побачити цю емоцію щасливості, коли, наприклад, щось дарується, чи, наприклад, обіймаєте, так? От візьміть собі в звичку обіймати один одного, коли, наприклад, ви там йдете по роботам або приходите, наприклад, додому, або цілуєте один одного в щочку. Це також будуть оці дрібнички, вони будуть об'єднувати. Знаходити ось ці уподобання, які Юрій говорить, що для нього це не вподобання, бо в нього якісь інші є. І він буде в своїй сім'ї знаходити щось інше спільне, скоріше за все.
Мгм. Так, я в шахи можу зіграти, але я не буду їздити на мотоциклах ніколи в житті, розумієш?
Ну ось.
А особливо.
Для когось подорожі, хтось подорожує. Зараз не дуже подорожуєш, бо чоловіки якби не очень можуть це зробити. Але на майбутнє це можна зробити. Можна поподорожувати навіть по своїй вулиці, в якій живете, до речі, між будинками, між вуличками якимись.
Ну.
І ви дуже багато, до речі, дізнаєтесь нового, особливо, коли ви вдвох це будете робити. Я розумію, що тобі сумно, що ми в 25-й раз проводимо цей етер.
Мгм.
<laughs> Але в нас є 7 чоловік.
Вперше це в історії, коли у нас підряд стільки ефірів, це просто капець. Добре, давай тоді.
Ну, в нас такі обставини.
Я трішки починаю засипати, не тому, що не цікаво, а тому, що не цікаво, насправді, <chuckles> що я буду, знаєш, так це. Ти мені скажи щось більш таке цікавіше, скандали якісь, ну, типу, що як вийти з цих положень, що в тебе там було з клієнтами, знаєш, от такого плану щось.
А що ти маєш на увазі?
Ну, конкретний приклад.
Конкретних прикладів я тобі вже сотню навела щойно. Ти просто їх не чуєш, цих конкретних прикладів, розумієш?
Ну, дивись, в мене не
Ми тобі говорю, я тобі говорю сьогодні, я сьогодні для всіх говорю, підготовила, які мають бути якості в людини, що вони мають робити для того, щоб ці стосунки були щасливими, щоб вони зробили їх щасливими. І їх перераховуємо поступово з прикладами.
Окей. Добре. У мене є добре.
Ти хочеш, щоб я з бубном ще тут, напевно, <laughs> га-ла-ла робила?
В мене є добре, в мене є підписниця з Харкова. Вона, до речі, розлучена, так? У неї, яка ситуація наступна?
Так.
Я тобі опишу, а ти скажеш, як це все організувати, так?
Давай.
Вона не може знайти собі кавалера. Ну, ну, цей якийсь не такий, цей занадто якийсь такий, а цей не такий. Коротше, ну, а я ж коли таке чую, я розумію, що проблема не в них точно, <chuckles> розумієш? І я думаю, ну що ж тут може бути не так? Ну що тут може бути? Ну, наче нормально спілкується, все добре, все така мила людина. І тут методом вкопування я викопую, що у неї стабільний вже 3 роки, вже 3 роки в неї стабільний коханець, це її колишній чоловік, який вже 5 років разом з іншою дружиною чи дівчиною. Тобто, і у мене просто тотальний шок.
Від чого?
Що це за, ну як вона може знайти нового собі якогось кавалера, якщо у неї от така дупа, я взагалі ніяк, я це так і сказав їй ніяк.
Ніяк насправді.
Це по-перше. По-друге, якщо є інтимний потяг до колишніх, це дуже нездорово. Це дуже нездорово. Я взагалі не розумію, як це може бути.
Це не говорить про здорові стосунки по відношенню до себе навіть.
От розумієш, оце от реальний приклад. І що ти думаєш?
Чи така людина прийде до нас на вечорниці, чи в клуб тим більше? Ні.
Я не можу сказати, чи вона прийде, чи вона не прийде. Скоріше за все, вона буде вирішувати самостійно ці свої питання.
Ні, не прийде.
Бо зазвичай люди такі, які говорять, зі мною все гаразд, у мене все ок, це в інших, вони не приходять. Що вони не вважають за потрібним навчатися цьому.
Отак і є. Так і є. Так і є. Так.
Тому вони не доходять, я навіть таких, знаєш, не знаю. Я їх зустрічаю тільки в коментарях у вигляді хейтерів під своїми відео. <laughs> Ось там я їх зустрічаю.
100%. 100%.
Більше я їх не зустрічаю.
Але ти розумієш, це замкнутий круг для людини. Людина хоче якісь нові враження, нові емоції, нового чоловіка, хлопця, а вона його не зможе отримати. Просто не, тут не потрібно бути якимось провидцем, це неможливо.
Не зможе, так.
Тому що з цим їй добре, і кожен, хто прийде, він не такий, як ось цей.
Тому і в якомусь етері нашому ми говорили про те, що після розриву стосунків потрібно побути одній, потрібно побути одному, для того, щоб проаналізувати, для того, щоб зрозуміти, що я хочу, для того, щоб побачити негативні моменти в тих стосунках, які були, для того, щоб потім в подальшому виправити це все і не принести в майбутні стосунки знову те, з чим ви вийшли звідти.
Побула 2 роки і почала знов зі своїм колишнім.
Так, от. Так, значить, вона побула, але не зробила це все, що я перечислила щойно.
Правильно. А як найлегше зробити так, щоб це все перечислене відбулось? От давай зараз направимо людей на правильний шлях.
Прийти до нас в клуб, <laughs> і я буду направляти вас.
Хоча б зайти на вечорниці, послухати, що до чого.
Або хоча б зайти так, задати запитання.
Попасти на розбір, попасти. Так. Тоді під впливом ще й оточення і інших людей буде зрозуміло, що не так. А так людина шукає і тратить найкращі роки свого життя.
Так, і
Найкращі роки.
та, самі найкращі. І я тобі скажу, що також однією такою якістю для того, щоб ці стосунки навіть з собою були гармонійними, здоровими, не потрібно порівнювати те, що є зараз, так, і, наприклад, якщо в стосунках ви знаходитесь, і те, що є в когось.
Ми порівнюємо тільки те, що є в мене зараз, і те, що в мене було там рік назад, наприклад, чи півроку назад. Тому що коли ми порівнюємо з чужим, ви достовірно не знаєте, що там відбувається. І дуже часто, знаєш, я зустрічаю, що приходить клієнт, а ось в моїх сусідів, от в них ідилія, вони так гарно поводяться на людях. Ви просто їх без людей не бачили, як вони гарно там поводяться.
<chuckles> 100%.
І не чули через стіночку, якщо ви в квартирі проживаєте, як вони там верещать один на одного. А на людях всі дуже чемні. Це не показник, тому що для того, щоб хоча б порівняти, потрібно прожити там тим життям, яким вони живуть.
Да. Да, 100.
Тому ми порівнюємо тільки себе. Я порівнюю себе, якою я є зараз, і порівнюю себе, якою я півроку назад була.
Ну так.
І ось цьому ми і навчаємося.
А якою ти була півроку назад?
Що?
А ну давай. А якою ти була півроку назад? А ну давай.
Я була десь приблизно такою самою. <laughs> Тому що в мене вже пропрацьовано все давно. <laughs> Розумієш, і по-іншому я не хочу вже.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну.
Я не хочу, я не приймаю це інше. І тому намагаюся показати навіть прикладом, як можна. Як можна от себе не мучити, як можна себе не доводити, як можна себе почувати щасливим навіть в сьогоденні.
Мгм.
Ось це є такий от, скажімо так, реальний приклад. І це можна побачити, це не придумується. Ти бачиш це зі мною в спілкуванні. Люди бачать це, коли приходять на психологічні вечорниці, вони бачать це, коли я проводжу клуб, вони бачать це в інших соціальних мережах. Ви можете не зустріти, якщо там ви з Вінниці, і ви побачите те саме, що ви бачите скрізь. Тому що цю особливість, яку я створила, я її зробила, щоб вона була реальністю моєю.
Так. Так.
Ну, якось ось так. Тому це не порівнюється. І знаєш, будь-які стосунки, я так ще під кінець скажу, що чомусь більшість думає, що ми не маємо там поступатися, ми не маємо там нічим жертвувати. От щастя є, от воно є, і воно не пропадає. Але насправді воно руйнується, воно не пропадає, воно руйнується за рахунок того, що з оцього перечисленого, що я сьогодні сказала у відео, його немає.
Мгм.
Тому що не хочуть, лінуються, є певні установки, що щастя от має воно прилетіти десь там, і воно має бути.
Так.
А насправді ні. Стосунки – це таке партнерство один з одним.
Да.
Де на нашому взаєморозумінні, на нашому спілкуванні інколи потрібно пожертвувати. Наприклад, ти зараз <chuckles> жертвуєш тим, що тобі сумно зі мною, так, ти скучаєш, і ти зараз жертвуєш своїм часом, що ти от вислуховуєш цю пані Тетяну. А я жертвую тим, що очікую тебе, бо в тебе зараз трошки інші обставини, і я жертвую. Оце такий от приклад на наших стосунках.
Так.
Ми підлаштовуємося, і коли ми навчаємося підлаштовуватися, ми тоді можемо будувати гармонійні наші оці от щасливі стосунки, де буде куча плюсів <chuckles> у всьому.
Так. Так.
<chuckles>
Ні, я зараз думаю якраз про клуб, скільки там кейсів. Тож ні, це ж ніхто нічого не розказує, що в них насправді. Як вони почнуть розказувати, то таке цікаво, як буде, розумієш? І тоді швидше можна їм...
Ну, вони розповідали на перших, так, вони розповідали, так, але не все ще.
Не все. От якби вони реально розповіли все, як має бути.
Це все з часом. Потрібна вибудуватися певна довіра, потрібно побачити динаміку, таку малесеньку свою динаміку, не думати, що зараз тут у вас гори виростуть на рівнині, ні, воно так не виросте. А побачити малесеньку динаміку. Тому і даються ось ці вправи, так, даються запитання якісь не дуже приємні, я розумію, бо воно тако десь воно там тако ковиряє, і це не дуже приємно, але це все заради того, щоб ви себе почувалися щасливими.
Ну так.
<chuckles>
Так, друзі, так. Давайте на цьому приємному, скажімо так, на цій приємній ноті ми ставимо три крапки і зустрічаємося з вами в інтернеті, по мірі того, як ми зустрінемось. Любимо вас з Танею. До нових зустрічей, па-па.
І до зустрічі. Па.